Всім привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle.
В цій частині нашого двора є ось така ділянка біля хати. В минулому році тут був у нас город, але ми зараз город переміщуємо в іншу частину, а тут хочемо зробити такий красивий декоративний сад. І для цього я хочу тут, по-перше, посадити газон. Ну, газон, звичайно, це дуже громко сказано, у нас немає такої мети робити тут наче гольф-клуб, просто нам треба посіяти траву так, щоб ми могли її косити. У нас вже декілька днів стоїть дуже-дуже тепла погода. Ну, я не знаю, можливо, це ризик, що ми зараз будемо садити сьогодні, десяте березня. Але в нас тут е, поки ще земля така вогка. І в нас багато піску, і я боюсь, що просто, якщо ще буде надалі така погода, вона просто вся висохне, і мені е, потрібно буде тут з лійкою бігати і оце все поливати. Тому що е, зараз я хочу це зробити, будемо дивитися, що вийде.
Засіяла я цю ділянку аж до, спочатку до цього он деревце стоїть, це сумах оленерогий, так, і засіяла аж до лаванди. Це в нас тут виходить дві сотки. І на ці дві сотки в мене пішло кілограм насіння. І трошечки навіть засіяли до города. Ну, там у нас город не город, ну, оце розрівняли і тут посіяли. Далі будемо дивитися вже, що ми будемо робити.
Це в мене перезимувала шавлія мускатна. Це ж, як завжди, Умка у нас в гості до нас прибігла. Так, ось вона росте, отак вздовж дорожки. Я її садила минулого літа, з насіння виростила. І вже тоді осінню під зиму посадила в ґрунт. І вона дуже гарно себе почуває, дуже красиво цвіте, трошечки схожа на лаванду. Бачите, така. Мені хочеться, щоб вона тут вздовж дорожки росла.
Ми сьогодні докупили дерева, купили ще додатково три яблуні. Ми посадили вже яблуню «Чемпіон», яка вважається осінньою. Сьогодні ми купили «Слава переможцям», яка родить на Спаса. І ще купили сніжний кальвій і фуджі, два зимових яблука. І ось це ми докупили ще агрус жовтий, безколючковий. Так, садимо агрус першим. Ось, копаємо йому таку ямку. У нас ось один агрус є, і зараз ми тут хочемо другий посадити. Посадили ми всі, всі ці чотири дерева. Ну, процес, як ми садили, ми вам не показуємо, бо нічого нового ми не розкажемо. Тепер у нас виходить сад із десяти фруктових дерев. Чотири яблуні, дві зима, осінь і літо, дві сливи, синя і золота, одна абрикоса, одна черешня, одна вишня чорнокорка і одна груша ноябрінка зимова. Ось отак ми їх так по, по цій, по, по цій стороні у нас іде сад. Шириною, навірно, скільки тут метрів, навірно, більше десяти від забора. Отак ми зробили сад. Ну, добре, тепер давайте, дівчата, приймайтесь. Тут ми купили вже такі, в них уже он брунічки видно. Он мої хороші такі, он бубочки. Прелість. Давайте, дівчатки. Швиденько, швиденько приймаємось. Приїхали і подивилися, що з нашими рослинами. А вони живі, уявляєте? І ми їх переставили ось таким чином, щоб на них дуже добре попадали сонячні промені ось з цього вікна. Дали їм трошечки тепла, і мені здається, що вони підуть іще більше в рост. Хочу вам показати, барбаріс ми розмножуємо. Я, коротше, хотіла викинути уже ці палочки, думаю, боже, почорніли чорті що. Гляньте, що виросло.
А вони пустили листочки, Вадим каже, боже, як гар-, хорошо, що ти хоч не викинула. Гляньте, які красиві. Уже листочки. І таких дуже багато в нас. Щас покажу ще. Ось теж. Вона як наче... А, не відкрию. Вона наче теж така чорна, почорніла. Це за листочок. А там, бачите, брунічка теж. І таких от повно, просто повно. Ось, о, дивіться. Тоже хотіла повикидати, а вони ось дали такі шикарні брунічки. Висновок робимо. Не поспішаємо викидати рослини, які ми поставили на вкорінення. В общем, такі в нас тут дівчата і хлопці стоять. Ось, о, дивіться, теж та ж історія. Гляньте. Ну, один, бачите, по-моєму, плесень он покрився, а один ось. Який красивий. От так. Зараз покажу вам свій город на підвіконні. Це в мене росте лобелія. Тут п'ять сортів, чи шість навіть, шість сортів. Ось так вона рясненько зійшла. Оце в мене перці ростуть. Це теж перець. А ось тут, дивіться, в мене е, зійшов тільки Вінні-Пух. Не зійшла зовсім. Ласточка і подарунок Молдови. Зовсім не зійшли, хоча були в однакових умовах. А це баклажани. Сьогодні я буду пересаджувати, перевалку робити перцю, бо йому вже дуже мало в цих лоточках, дуже швидко пересихає, мало йому землі. Так, це ще не все. Оце в мене віола, анютини глазки. Бачите, один сорт не зійшов зовсім, червоні крила. Зовсім не зійшов. І вона в мене так витягується, я не знаю, що з нею робити. Думаю, що я її скоро буду пересаджувати, того що вона в мене поламається від свого росту. От така вона, якась не дуже, не дуже добра якась розсада. Ну, подивлюсь, що буде далі. Так, а тут тільки-тільки позавчора посіяла, а, скільки, дев'яносто штук пітуній. Вони в мене в таких пакетах. Я садила їх в касети. Подивимось, що з ними буде. І ще в мене ось, чи вам видно, тут а, посіяла, значить, дельфініум і аквілегію.
Дуже хочеться мені е, ці квіти. Аквілегія росте тільки на другий рік, а дельфініум посадила і однорічний, і багаторічний. Ну і от подивимось, як вони в нас зійдуть. Тільки-тільки посадила. Так, пересаджую перець з яєчних лоточків. Ось в такі стаканчики. Ось двоє вже в мене бойцов сидять. І хочу їх підкормити. А підкармлювати буду ось такою штукою. Не знаю, ну це таке універсальне добриво. Тут воно тридцять тридцять тридцять, азот, фосфор, калій. В общем, попробую. Підкормимо, подивимось, як воно буде діяти. Я зробила так звану перевалку, тому що я не рвала коріння і просто їх отак перевалила в стаканчики. Я хочу розповісти таку штуку. Це я перевалила, зараз пересадила таким чином перець. В мене було старе насіння, яке я проростила в перекисю водню. В мене на каналі є коротке відео шортс, в якому я розповідала, як я це зробила. І цей перець, який я проростила, він е, зараз росте швидше і більш активно, ніж той, який я просто посіяла в землю. Е, і ще хочу сказати, що е, на наступний рік, я думаю, що я весь перець буду пророщувати. Ти вже точно знаєш, що ну, садиш насіння, яке вже дало росточок, бо в мене багато перцю покупного не зійшло, і це е, такі зайві якісь клопоти. Е, як бачите, я його трошки заглибила. Так, і зараз я його підкормлю. Так, в цьому добриву така доза. Один колпачок на літр, на півтора літра води. На півтора. Я буду робити трошки менше половинки колпачка на пів літра води. Ось я вже налила, ось тут у мене пів літра. Зараз я трошечки в колпачок налью. Так, зараз оце кольцо треба не одірвати, бо воно буде мені заважати. Так, значить, робимо. Трошечки налью. Ну, то так. І сюди. Все, і зараз я перемішаю і пролью свою розсаду, щоб вона в мене добре, добре росла.
Ой, манюнькі понароджувалися, глянь, такі маленькі.
Такі прикольні.
Коть, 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 коть.
Боже, які малюнки.
Мє.
Ось все, дивись.
Ось воно яке красиве. Боже, що ти за красота така? Ой, манюнька, ви таке красиве.
Бігло одне, головне, проситься, да?
А воно, бачиш, воно не боялося. Ті бояться, тікають від нас.
Так вони різнокольорові, чорні, білі, коричневі, чорно-білі, коричнево-білі.
Коть, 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 коть. Ага. Дуже красиві. Вони біленькі. Такі гарнюні дітки. Ой, такі красиві, боже, прелість. Дітвора, яка повиростала. Вони ховають їх, вони не дають до них підійти, бачиш?